Я закликаю Меліною, німфу землі в шафрановому плащі, яку шанована Персефона народила в гирлі річки Кокітос на священному ложі Зевса Кроніан. Під виглядом Плутона Зевса обдурили Персефону і за допомогою хитрих змов уклали її в постіль. З люті Персефони виник двотілесний привид. Цей привид доводить смертних до божевілля, коли вона з'являється в дивних формах, то ясністю для очей, то тінню, то сяє в темряві, все це в хвилюючих нападах у темряві ночі. О богине, о королево тих, що внизу, я благаю тебе прогнати шаленство душі на край землі, показати посвяченим доброзичливе і святе обличчя. Саме так згадувалась хтонічна німфа в гімнах Орфея, та, що несе кошмари та божевілля. Ім'я її, скоріше всього, перекладається як «має колір айви», що асоціювалося з блідністю хвороби або смерті. Давньогрецьке слово «німфи» у першому рядку може означати німфа, а також наречена або молода жінка. Таким чином, Меліноя описана як така не для того, щоб її назвали божеством нижчого статусу, а радше як молоду жінку в шлюбному віку. Те саме слово застосоване до Гекати та Тетіди у їхніх власних орфічних гімнах. Меліноя описана як одягнена в шафран, епітет у давньогрецькій поезії для місячних богинь, у гімнах, окрім неї, так описана лише Геката. Достеменно невідомо, чиєю донькою є Меліноя, з контексту гімну випливає, що це Зевс, який обманом заволодів Персефоною. Це також є паралеллю з іншим гімном народження брата Меліної, Загреєм, який також був зачатий Зевсом, що замаскувався як змій і обманув Персефону. Хитрі змови, вони необхідні, оскільки Персефона, ймовірно, вже є нареченою Аїда. В той же час в гімнах Орфея маскування Зевса в вигляді змії заради Персефони сприяло народженню Діоніса. Можливо, було вирішено, що і Меліноя народилася таким чином. Змія, як символ хтонічної сили, була б відповідною формою для створення такої пекельної істоти, і як Діоніс, і як Меліноя, пов'язані з божевіллям. Тобто ми маємо пару богів Загрей Діоніс, через що є дуже великий шанс, що і Аїд та Зевс в ті часи були персоніфікацією одного і того ж бога. Вотивні написи часто згадували Плутона, але зрідка згадували Аїда. Особливо в Елевсіні культ Плутона був присвячений божеству, яке, як Персефона і Деметра, було прихильно налаштованим до людей. Його часто зображували як величного старця зі скіпетром, рогом достатку, гранатом або посудиною для пиття в руці. Іноді його супроводжував орел. Його іконографія нагадувала іконографію Зевса, особливо хтонічну персоніфікацію правителя богів.
Найближчий еквівалент контрасту між Аїдом і Плутоном можна знайти саме в орфічних гімнах. Гімн 41 поклоняється Антаї, тобто Деметрі, богині, яка шукала свою дочку в Аїді та знайшла її у священному ложі священного хтонічного Зевса. Це формулювання саме по собі не дивно, оскільки ім'я Зевс, як синонім божества і правителя, використовувалося щодо Аїда Плутона як правителя підземного світу. У цікавому, хоча, на жаль, лише частково збереженому написі в долині Тембріс у 3 столітті нашої ери у Фрігії, померлий звертається до Зевса, бога мертвих Плутона, для захисту його могили. Швидше за все, вони припускали, що Зевс мав інше своєрідне втілення в підземному царстві в Аїді. Наслідком цього припущення став міф, відомий нам у кількох версіях про те, як Зевс ліг із Персефоною. Меліноя з'являється на бронзовій табличці для використання в приватному ритуалі, зазвичай відомому як магія. Стиль грецьких літер на табличці, яка була виявлена в Пергамоні, датує її першою половиною 3 століття нашої ери. Ймовірно, використання бронзи мало на меті відігнати злих духів і захистити практикуючого. Меліноя з'являється в потрійному зверненні «О Персефона», «О Меліноє», «О Левкофріна». Отже, як і більшість міфів до наших часів, все дійшло абсолютно неточно, багато версій походження богів часто суперечать подальшим їх якимось досягненням, проте саме це і дає простір для самовираження та інтерпретації. Так ви весь цей час могли бачити на фоні малюнок Загрея і Меліної з серії ігор Hades. Місцева німфа абсолютно точно відповідає своїм описам як богиня місяця, що одягнена в шафрановий плащ, пов'язана з магією та, можливо, допомагає духам діставатися царства мертвих, незважаючи на функцію зводити з розуму. Вільні інтерпретації, як я гадаю, будуть в тому, що Геката буде її вчителькою, богиня місяця, і те, що вона хоче вбити Хроноса, власне, котрий, скоріше всього, буде вважатися дідом. Такі от факти про Меліною мені вдалося знайти, якось їх розписати. Сподіваюся, що це було цікаво. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями, підписуйтесь на інші соціальні мережі, все це є в описі під відео. До зустрічі!